То це ти затіяв бійку з чекістами?
Ну я. А що?
Опусти зброю. Ми тепер з тобою союзники.
А ви це хто? Бандерівці?
За що отримав?
Та так. Було діло.
А як тебе звуть?
Міша.
Ти що, москаль?
Сам ти москаль. Українець я. З-під Житомира.
А чого ж Міша?
Бо у нас так кажуть. Ви мені краще поясніть, чого це поляки на ваші села нападають.
Наші села. Міша. Ваша Житомирщина потрібна Москві, а оцей край Варшаві. Вас там голодом морили, а тут мордують і палять. А Україна одна, і ми за неї воюємо. Ясно? Ходім з нами, Міша. Там побачимо.
Ходім.